Усім привіт! Я вітаю вас із початком вихідних, із початком цієї суботи. Я сподіваюся, що ви сьогодні добре виспалися. Бо поки ви спите, мені довелося сьогодні рано вставати і збиратися на другий етап гри «Що де коли», де ми їдемо вже в обласний центр. І сьогодні я 9:30 маю бути біля церкви, а 10:00 ми виїжджаємо. Тому зараз на годиннику 4 хвилини по 9. Я зробила собі патчі, вмилася і зараз буду йти на кухню і збиратися. І паралельно буду розказувати, що мене сьогодні чекає. Зранку мене збудила мама в 8:30, але я злізла десь близько 9 години і пішла зразу пити воду з медом і снідати. Після цього я ставлю камеру тут на балконі, одягнула штани, попрасувала вишиванку і починаю збиратися. Роблю макіяж і розповідаю вам про «Що де коли». Це християнська гра, в якій беруть участь дві команди. Молодша команда 10-13 і старша 14-17 років. Я відношуся до старшої команди. Попереднього тижня ми зайняли перше місце на районі, і сьогодні ми їдемо в обласний центр. Загалом ми готувалися по такому підручнику «Пошук до істини». Ми розглядали 19 тем, серед яких були дуже цікаві питання, над якими важко було задуматися. Але водночас цікаво дізнатися щось нове. Теми були пов'язані з темою віри, із життям та проповідями Ісуса Христа. Ми вивчали про різні види ангелів, які існують, і найцікавіша тема – це про друге пришестя Ісуса Христа, або, як багато хто називає, кінець світу. Я вже одягнулася і їду в автобусі, і тут зі мною трапилася дуже незручна і зніяковіла для мене ситуація, оскільки я неправильно розрахувала свій час і дуже запізнилася, на мене чекав весь автобус, за що мені дуже соромно. Але я зробила висновок, що я неправильно розрахувала свій час, і на наступний раз потрібно збиратися швидше. Тут ми вже приїхали в таку велику залу, нам спочатку показували презентацію, а також відеоролик про Андрея Шептицького. Поки змагалася менша команда, ми зайшли в АТБ перекусити, я взяла собі морозиво і булочку. Між турами був такий солодкий стіл, після чого змагалася старша команда, загалом було 17 команд, і ми не отримали жодного призового місця. Проте отець сказав дуже мудру фразу, що нічого в житті не дається просто так, задарма, і потрібно завжди працювати. Для досягнення успіху потрібно прикладати чимало зусиль, потрібно старатися, вкладатися, розвивати свої таланти. Я впевнена, що у вас все вийде. Дякую за перегляд, па-па!